Здравствуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. Побалакаєм сьогодні про здоров'я. Здорові люди – це щасливі люди. Щасливі люди не можуть бути слабі. Хіба ви бачили де-небудь щасливу людину слабу? От лежить слаба людина, і вона щаслива від цього. Ні. Щасливі люди здорові. І для того, щоб зберегти наше здоров'я, те, яке залишилося, відновити своє здоров'я і бути щасливим, треба навести порядок у голові. Тому що від наших думок залежить стан нашого здоров'я. Сьогодні моя подружечка поскаржилася на те, що в неї зависокий тиск. Мені дуже шкода, але вона не досить ще розібралася з тим, щоб простить і висвободить стрес із себе для того, щоб стан здоров'я стабілізувався, щоб здоров'я покращилося. От. Тиск, артеріальний тиск. Підвищується тиск тоді, коли людина думає про те, що на неї тиснуть обставини. І не тільки обставини. Тиснути можуть люди, тиснути можуть проблеми. І ще що може тиснути на нас? Що може тиснути? Ми самі на себе можемо тиснути, коли заставляємо себе робити ту роботу, яка нам не подобається. Робити ті дії, які нам ну зовсім не хороші. От. І тоді людина починає хворіти. Людина починає хворіти і тоді, коли ці події, вони ненависні події навколо. І тоді тиск високий. А ще що таке кров? От в організмі людини кров відноситься до кровних наших родичів. Це в першу очередь батьки, так, а далі кровні нам люди. Кровні – це діти, кровні – це внуки, брати і сестри – це все кровні люди. От. І коли є злість на кровних, тоді кров не в порядку. Від злості кров закипає, вона скипається у клецьки, і тому підвищується артеріальний тиск. Якщо людина Попрощає, повисвобождає свою злість, злість на те, що на неї тиснуть обставини, злість на обставини, ненависні обставини, злість на рідних, на кровних людей, які на неї тиснуть. От. Людина би собі займалася своїми справами звичними, які їй під силу, які їй до вподоби, а рідні своїми проблемами тиснуть на неї, і вона не в змозі їм відмовити. От і себе, гвалтуючи себе, заставляючи себе робити те, що людина не хоче, людина захворіла, тому що вона себе пересилила і довела себе до такого стану, що від злості в неї закипається кров. І тому тиск підвищується. От. А іще людина, коли хвора, особливо коли зла, коли хвороби від злості, так? От, артеріальний тиск, він підвищується тоді, коли у людини зле недовольство. Людина недовольна отими такими ситуаціями, які відбуваються в неї в житті. Людина зла на такий стан той, що зараз в країні, на те, що відбувається в країні, на те, що відбувається з людьми, на те, що відбувається з нами, з усіма, в душі у нас. От. І це зле недовольство, воно також доводить людину до того, що людина хворіє і тиск у неї підвищується. Зле недовольство, воно може бути на що завгодно. Воно може бути на погоду, воно може бути на рідних, на близьких нам людей, на проблеми фінансові, якісь матеріальні, ще на якісь проблеми. Навіть от злі люди, вони зляться на все і на всіх. На кота, що кіт худий, не хоче їсти, ти йому все такі смаколики купуєш і кормиш його краще, чим себе, а воно, гаденя, не хоче їсти. От вам і зле недовольство. Зле недовольство може бути на рівному місці, на себе зле недовольство, тому що я не можу відстояти свої права. Я не можу відстояти себе, свої інтереси і вимушений считатися з кимось і виконувати чужі забаганки, тому що я хочу бути хороший для всіх. А страждає хто? Страждає сама людина. Людина страждає через те, що не вміє відмовити другим і захистити себе. А могла би сказати: вибачте, мої любі, вибачте, я себе почуваю сьогодні не так добре і тому не можу вам сьогодні допомогти. Давайте в другий раз. Ну так гарненько, так м'яко, так добре. І другі вас зрозуміють, і ви себе пошануйте, пошкодуйте себе, пожалійте себе і не доводьте себе до такого от стану. Тому що, коли людина зла, це злочинець. Злочинець від слова зло, слово злочин від слова злість. От. Злочинець – це той, хто робить собі злочин, коли себе укладає на лікарняне ліжко із високим тиском, а не дай Бог ще із якимось інсультом чи з інфарктом. Так що не будьте для себе злочинцем. І злість свою, і оту злу ненависть, оте зле недовольство краще попрощать і повисвобождать. Як я розказувала, як я висвобождаю стреси свої, як я висвобождаю свої оті страхи, погані емоції, і недовольство своє треба попрощать, повисвобождать, тоді і тиск нормалізується, і вам стане краще, і не тільки здоров'я покращиться, а покращиться життя і відношення із вашими рідними, близькими та із самим собою, тому що ви йдете собі наперекір, ви погоджуєтеся з другими на зло собі, і от цього тиск високий. Так що дай вам Бог гарного здоров'я. На все добре, любі мої. Я вас люблю, бажаю вам щастя. З вами була бабка Люся. До завтра.